Перше, складно себе позиціонувати як щось, що має сферу послуг, тому що відразу ми потрапляємо в медицину, бо це медицина, психологію, бо це психологія, в езотерику певну, або так чи інакше це знання, які заходять поза межі академічного, то ми працюємо в системі, коли ми надаємо певну інформацію, певні можливості, і західним розумом це зчитується як сфера послуг. Я заплатила гроші для того, щоб зараз отримати доступ до цієї практики, зробити усе, що ви кажете, і отримати той результат, заради якого я прийшла і заплатила вам свої гроші. Я сиджу зараз на великому заході, тут присутні тисячі людей, да, і рушить, ламається інтернет, наприклад. Да, і я вважаю, що це якесь недопрацювання цієї компанії, яка зараз повинна створити певний простір для того, щоб всі, хто сюди прийшов, там отримали те, що вони хочуть. Тобто на нас дуже часто переносять свою звичну систему, західну систему комунікації клієнт-сервіс. Я це бачу з усіма, навіть з тими, хто називає нас майстрами, хто бере в нас активації, посвяти, хто очікує, що йдуть до майстрів, а очікують, що будуть у вчителів, та ще й у західних вчителів, який повинен, так як ми звикли в школі, в садочку, розжувати, розказати, сказати тобі, як правильно, як неправильно, як можна, як не можна, як буває, як не буває. За це ти молодець, а за це ти не дуже. І тому, коли люди приходять, отримують стан, отримують певну навігацію як благословіння, ідіть і катарсис вас догонить, то це може зчитуватись як неякісна послуга. А ми в таку історію навіть людей не запрошуємо. Ми кажемо про те, що у нас є певний доступ до атми. Що таке атма? Подбайте, будь ласка, самі про це і наберіть в інтернеті, що вам Бог пошле, на будь-якій мові, яке джерело вам дасть. Коли ви прочитаєте про атму, ваша душа буде реагувати, тому що душа носій атми. Душа без атми синтетична, штучно створена. Ожити вона може тільки, коли в ній з'являється персональна пульсація, це і є пробуджена душа. Ми маємо доступ до атми. Відповідно, в цьому полі всі практики, техніки, все спрацьовує геть інакше.